Ой. Доволі м'якеньке, я думаю, буде виманювати. Оп. Ще раз. Є. Туда. Бамбалейла. Давай додому. Порадувала, порадувала. Так, це похоже на хорошого окуня. По крайней мере, головою так трусе, як хороший окунь. Він вже нам сам намікає, походу, що давай, став окушачі приманки. І мені цікаво, як щас щука у відлигу реагує. А може це і щука, може це я зарано кажу, що це окунь. Ну, повадки окушачі. Так. А ну, де ти тут? А ні, це судак. Да, це судачок. Ще й хороший. Дивіться, який судік хороший. Це хороший. Ну як? Для цих місць це хороший суд. Комета ще поконула так легенько. Такий судачишка. Ще раз. Є. Оп, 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 оп. Не питайте, куди я біжу. Я біжу на іншу сторону того, що там із викида. Тільки що мені влупив судак. А логічно ж буде перейти на цю сторону, правильно? Якщо я стояв там і він клюнув із викида, то якщо стану тут, то я наловлю зараз більше судака. Мабуть. <laughs> Давай, сходу. Бам! Бамбалейла. Я думаю, що бамбалейла.
Я думаю, що бамбалейла, бомбіна. У-у-у. Куда? Сюда. Сюда, сюда. Та йоп. Нащо ти мені нужна? Я сюди прибіг по судачка. Я сюди прибіг по містера судачка. А не по тьотю Сируху. Та йомає. А. Няу-няу-няу. Ракамакафо сделала. Так. Ну, вже нормально, в принципі, да? Але хотілося б получше. Що тут із флюром? Флюр на місці. Приманка ушатана, як завжди. Бокоплавна. Ну це ж не завадить нам покинути ще пару щучок, правильно? Правильно. Туда. Так, навіть не привітався з вами. Всім привіт, друзі. Що я вам хочу сказати? Таке щось схоже на відлигу. Зараз плюсова температура. Плюс 3 рисує на термометрі. І я вирішив взяти страдіка розчехлить. Тут стоїть тоненький шнур Azura Light Game 0,5. Восьмижильний і azura safina. І будемо зараз пробувати щупати рибу потихеньку, потрошку. Я думав, що в щуки підзакритий рот зараз, але бачите, приоткрили ми його трішки. Хоча і проводка в мене така інтенсивна судачача, така якась. Такі підриви часті, але і щука спокусилася. Але я все-таки надіюсь, що ми сьогодні лупнемо і судака.
Не засік. Не засік. О, все. Лапті моїй приманці нужно замінити. Бо це не годиться. Розірвана, порвана. Порвала малишечку. Так. Взяв одну пачку силіка. Пасивнячу. Це Рінго 3 дюйма. Завжди забуваю, як називається. Це, по суті, танта, велика танта така. Від Crazy Fish, тільки названа Рінго. Спробуємо цю приманку. Бачите, вона така доволі м'якенька, я думаю, буде виманювати. Возьмемо зараз одну зарядимо, подивимося. У мене в коробці вже одна була заряджена, я про неї трошки забувся. У мене там просто все ультрафіолетове і очі розбігаються, коли шукаєш приманки. Так. 8 грам можна б, звісно, було поставити і менше. Але мені так ліньки. То чебурашку переодівати. Хай буде 8. Я зарядив 8, то хай буде 8. Приманка така, що може нам виманити і судака, і великого окуня, ну і, звісно, пасивну щуку. Я думаю, що вона точно буде. Тому що вона вже в мене колись клювала на цю приманку тут. Не дуже я роблю їй зависання, така інтенсивна проводочка. Я думаю, більше ми стукаємо, чим плавно її опускаємо на дно. Так, стук, стук. Стук, стук. О! Ну це щось шо? Це шо? Це навіть не риба. Чи риба? А, ні, якась риба. Це, походу, окушара. Угу. Або щось багряне. Не зрозумію. Це у нас отакий пензлик.
Такий сосисон. На пасивочку. Оп-оп-оп. Так. Прикольно. З самого викиду. Таке відчуття, наче було багряне якесь щось. А то просто такий маленький обструганий олівець. Ой. Оце щось іздалека всадило. Невелике. Але через сафінку це здається, що супер щось здорове. Ну то щука, я її вже витягнув на свічу. На свічечку. Зараз спробую форсануть хорошенько, щоб вона мені зрізала все. Блін, а так давить. Наче там в натурі крок. Так що, хто хоче тягати кілохи, думати, що то крокодили, то купляйте сафіну. А, ну це така кілоха, півтороха. Я, мабуть, півторахи в ній нема. Але... Де? Вкусила. Палку вкусила. О. Не знаю. Отдай палку. Блін, така жирна. Така велика, наїжена. Зараз зважимо її. Так. Так обережненько положу страдіся. А ну-ка. О, бажано віддати цю очеретину. Підожди, так.
Обмазала мені тут вже все. <laughs> Така наїжена реально. Така плотна. Клюнула отак. А приманочка ось. Приманочка на місці. Так, давайте зразу достанемо приманку, а потім зважимо. Отак. І зараз її швиденько заважимо. Ваги на мазі. Ну що, ваші ставки? Є. Так, що тут? 880 грам. Слухай, ну такий щур на вигляд, наче півторашний, блін. Давай додому. Порадувала, порадувала. Оп, под коряшку і погнала. Кайф. Ось вам і пасивна приманочка, творе вещи. Тільки бачу, що закрила щучка рот, зразу пасивнячого ось цього. Ага. Ну, тут треба зразу форсувати, а, відпала. Це також була невелика сируха, там зразу треба було форсувати її, всікати. Бо вона на тебе йде і тоді часто сходить, ну, в принципі, так як вона і зійшла зараз. Так, така вже приманка у мене роздовбана. Щось сьогодні мені ушатої приманки. Всі, але на кльов, як бачите, то не влия, поки не откусе хвостика. Ну, хвостик в натурі такий супер-супер еластичний, гнучкий. В принципі, цей рибі і надо. І ще була покльовка. Ушатала її, цю примануху. Все-таки треба взяти нову з пачки і зарядити на двійник. Це потім можна буде вдома підпаяти. Допливе.
Оп. Це сюди. Вона аж навіть, бачите, якось посвітліла навпаки. Взагалі силікон, я замітив, деякий від холодної води наоборот. Навпаки темніє. А це чогось посвітліло. Так. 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 Обережненько, раз, раз. І зараз сама відповідальна частина рівно надіть. Во. Ідеалочка. На чебу. Ой, щучка, держіться. По проводці виходить, що я сам собі суперечу. Приманка то пасивна, а проводка то у мене далеко не пасивна. Ох і хльосткача даю, ох і даю хльосткача. Тобто 8 грам падають доволі швидко. І підриви в мене також інтенсивні. І щука клює на це. Але я коли ставлю активний хвіст і роблю там зависання на 6 грамах і на великій вазі теж провожу приманку, то чомусь клювань немає. І думай тепер, що вона хоче і що їй треба. Є, на паузі. На цій паузі коротенькій. Ого, так труси головою, наче це окунь. Але це стандарт. <laughs> Блін, де велика щука? 3 дюйма. Ай, ти 3 дюйма просто так легесенько взяла і влупила.
Так, отдай приманочку обережно, бо в мене мало їх таких. Да. Де ж велика щука, друзі? Скажіть мені, будь ласка, де велика? Якщо ж є мала, то повинна бути більша. Чому вона не клює? Непоняточка. Бачите, після покльовки я вже не... О, ще що. Ні, це якась... Ох ти ж, блін! Ти чо? Як ти посміла таке зробити? Хотів казати, бачите, я вже після покльовки зразу не вимотую, навчився, що риба може добирати приманку, але о! Вон воно що. Отак воно. Отак. Буває. Зібрав приманку. Сюди. По факту осталось дві штучки. Одна адекватна, друга розірвана. Помітив одну річ, страдік то в руку холодний просто. А ця ж частина в нього металічна. Ручка. Ти коли тримаєш, блін, прям в пальці холодно. Особливо, коли так прохладно на дворі. А коли літом вообще класно, так аж прохладно. <laughs> Так, друзі, я потихеньку збираюсь, підіб'ємо підсумки невеликі з вами. Ну, ось, порадувала сьогодні ця приманка, також працювала комета трьохдюймова, непогано. В принципі, всі ті самі теми, що я і використовую всю зиму, це ультрафіолет і трьохдюймові такі прогонисті приманки. Ну, саме цю приманку мені вдалося тільки сьогодні гарно відкрити. Було на неї там пару клювань раніше і одна щука, але саме сьогодні розловили її. Зараз буду собиратися І крутить додому. Тому дякую, друзі, що додивляєтесь мої відео до кінця. Надіюсь, вам сподобалося сьогоднішнє відео, тому зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі і всім goodbye.